Системний фунгіцид проти комплексу хвороб. Основні характеристики: профілактична та лікувальна дія, пригнічує активні стадії розвитку грибів, попереджує спороутворення, забезпечує захист необроблених частин рослин та нового приросту, відмінно переноситься рослиною. Опади через 2 години після застосування обробки не знижують ефективність препарату. Кількість обробок 2-4 рази за сезон. Сумісний з іншими засобами захисту рослин, окрім лужних. Діючі речовини: крезоксимметил та дифеноконазол. Основні властивості крезоксимметила. Діюча речовина утворює на восковому нальоті рослин стабільні запаси, які дуже стійкі до змивання опадами. У той же час при надходженні вологи запаси крезоксимметилу постійно вивільняються. Діюча речовина трансламінарно розподіляється по поверхні листків за допомогою дифузії в газовій фазі. Усередині листа розподілення мінімальне. Крезоксимметил інгібує проростання спор і апресоріїв грибів. Препарат також володіє відмінною антиспорулюючою дією. Завдяки вищевказаним властивостям крезоксимметил особливо ефективно пригнічує гриби, які поселяються на поверхні листя, наприклад, борошниста роса. Якщо до часу обробки листя вже вражені, препарат проявляє лікувальну і викорінюючу дію, пригнічуючи ріст міцелію та спороутворення. Нові спалахи інфекції ефективно контролюються за рахунок придушення проростання спор. Основні властивості дифеноконазолу. Швидко проникає в рослину та проявляє біологічну активність незалежно від погоди. Біологічна активність речовини дозволяє зберегти зелений листовий апарат до пізньої осені, лікує і тим самим забезпечує додаткову кількість плодових утворень, що значно збільшує урожай наступного року. Відноситься до малотоксичних сполук, безпечний для людей і навколишнього середовища, покращує якість продукції, збільшує кількість плодових формувань.
Кумир – системний фунгіцид проти комплексу хвороб плодових культур. На яблуні кумир рекомендується застосовувати блоком з двох послідовних обробок. Перша – на початку масового льоту аскоспор парші, орієнтовно в фенофазі рожевий бутон. Друга обробка в залежності від стану погоди на поточний момент. При вологій погоді через 8-10, при сухій через 12-14 днів. Потім використовується контактний фунгіцид, після якого знову можна застосовувати кумир. На винограді кумир слід застосовувати профілактично перед початком цвітіння, фаза розпушення суцвіть. Наступні обробки проводять в кінці цвітіння з інтервалом 10-14 днів. Особливо ефективна обробка кумиром до повного змикання ягід. Вона забезпечує надійний захист як з внутрішнього, так і з зовнішнього боку грона. Навіть слабке ураження оїдіумом в цій фазі викликає пошкодження ягід, дрібні тріщини, некрози, які в подальшому можуть стати воротами для зараження сірою гниллю та іншими патогенами. Норма витрати препарату кумиру на 5 літрів води на одну сотку. Виноград оїдіум мільдь 0,2-0,3, оприскування в період вегетації. Яблуня, парша, борошниста роса 0,2-0,3, оприскування в період вегетації. Персик, кучерявість листя 0,2-0,3, оприскування в період вегетації.